Закарпатські перевізники відмовилися безкоштовно перевозити пільговиків. На автовокзалах області з'явилися оголошення щодо тимчасового припинення перевезення пільговиків на міжміських та приміських маршрутах, крім п'яти визначених ними категорій. Пояснюють це відсутністю у бюджеті адміністрації районів коштів на компенсацію витрат перевізникам. Та це пряме порушення закону України, кажуть в управлінні Укртрансбезпеки. І щоденно приймають по кілька скарг від громадян. На цій підставі притягатимуть водіїв до відповідальності.
Згідно закону про автомобільний транспорт, згідно статті 60, за безпідставну відмову пільговому перевезенні пільгових категорій на водія транспортного засобу накладається штраф в розмірі 170 гривень. Прийти до нас в управління, написати скаргу, вказати номер автобусу, номер рейсу і бажано мати свідків.
Також наголошують в Укртрансбезпеці, закон порушують і автостанції, не продаючи пільговикам цих категорій квитки. Зокрема, й пенсіонерам, яких у переліку теж немає. Тож просять звертатися зі скаргами, свідченнями свідків та інформацією про перевізників.